Друзі, усім привіт! Ви на каналі Іванка Іспанка, і в цьому відео будемо вчитися розповідати про себе іспанською мовою. Спочатку я прочитаю невеличкий текст про себе, а потім прокоментую кожну фразу, покажу, як же її утворити, і ми будемо мати такі певні шаблони. Ви зможете підставити свою інформацію і в кінці відео вже спокійно розповісти про себе іспанською мовою. Спочатку читаю невеличкий текст про себе. Hola, me llamo Ivanka. Tengo 27 años. Soy ucraniana y vivo en Kiev. Soy profesora de inglés y español. No tengo una familia grande, somos cuatro, mis padres, mi hermana menor y yo. Yo vivo con mi novio. Tengo el pelo moreno y largo y los ojos morenos. Soy alta y delgada. Soy una persona atenta, amable y trabajadora. Me gusta leer libros, aprender idiomas extranjeros y viajar. En el futuro me gustaría ir a Argentina. А тепер давайте розбирати кожну фразу. Для цього, як завжди, мені знадобиться мій iPad. І давайте починати. Починаємо, звісно, з привітання. У нас є декілька варіантів. Ми можемо сказати «Hola», ми можемо сказати «Buenas», por ejemplo, і взагалі додаємо сюди будь-яке привітання, яке нам подобається. Мене звати іспанською мовою, це в нас буде «Me llamo», «me llamo», і додаємо туди ім'я. Тобто me llamo, мене звати, me llamo Іванка, me llamo Хуана, me llamo Хулія, і додаємо своє ім'я. Далі ми кажемо, скільки нам років. Щоб сказати, скільки років, в іспанській мові використовується слово tener, це мати, і я маю, це буде yo tengo, yo tengo. Ми беремо ось це tengo і сюди додаємо свій вік. Для цього нам, звісно, треба вивчити хоча б ту цифру, скільки нам років. Далі ми кажемо я є, я є, soy, soy, і сюди додаємо національність. Національність. Por ejemplo, soy ucraniana, soy ucraniana. Далі, якщо я хочу сказати, де я живу, я кажу vivo en, vivo en, це буде я живу в, і сюди додаємо, наприклад, країна або місто. І таким чином ми вже скажемо, де ми живемо. Якщо я хочу продовжити і сказати щось про свою професію, я знову ж таки кажу ось це soy, soy, і додаю професію. Професію. Тобто ось це soy, це в нас як я є. Ми використовуємо його, щоб сказати про свій характер, про свою зовнішність, наприклад, про свою національність або ж про свою професію. Наприклад, я вчитель, soy profesora, soy profesora. Далі, якщо я хочу щось розказати про свою сім'ю, я знову беру ось це слово tengo, я маю, І я додаю, наприклад, я маю маму, я маю тата, я маю сестру. Por ejemplo, tengo mamá, tengo papá, tengo hermana. І додаємо всіх родичів, про яких ми хочемо поговорити. Повертаючись до теми зовнішності, я ще можу знову ж таки сказати tengo, я маю. І сюди я ж знову, якщо в попередньому я додаю членів своєї сім'ї, тут я додаю слова про зовнішність. Наприклад, я там казала tengo el pelo, сюди додаю, наприклад, очі в мене теж хочу сказати великі, карі, tengo los ojos. Да? І сюди важливо ще додаю якусь певну інформацію, тобто дивлюся, там, як буде пряме волосся, кучеряве волосся, очі великі, карі і так далі. Далі я хочу трішки сказати про свій характер. Я знову ж таки беру ось це soy. Можемо взяти такий навіть шаблончик soy una persona. Я така особистість. І далі додаю риси характеру. Риси характеру. Soy una persona amable, por ejemplo, я там дуже мила людина. Надіюся, ви теж так думаєте. Якщо я хочу ще щось додати про те, що мені подобається, я кажу me gusta, мені подобається. І далі додаю ті речі, які ж мені подобається робити. Для цього, наприклад, я вчу собі 5 дієслів: подорожувати, вчити, читати. Зараз я це теж відтворю. Наприклад, читати leer, me gusta leer, me gusta leer. Наприклад, подорожувати, viajar. Pues me gusta viajar, me gusta viajar. Мені подобається подорожувати. Якщо мені подобається, наприклад, вчити мови, me gusta aprender, por ejemplo, idiomas, segundito, idiomas extranjeros. Pues me gusta aprender idiomas extranjeros. Мені подобається вчити іноземні мови. Тобто беремо цей шаблон me gusta, мені подобається, і додаємо будь-які дії, які вам подобається робити. І якщо я хочу завершити свою розповідь якимись такими невеличкими планами, що би мені хотілося зробити, я ще можу використовувати одну фразу me gustaría, me gustaría – це мені би хотілося, me gustaría. Сюди теж я можу додавати будь-яку дію, наприклад, мені би хотілося вивчити, поїхати, познайомитися, зробити. Це в нас просто буде me gustaría. В даному тексті про себе я кажу, що мені би дуже сильно хотілося відвідати Аргентину. Por ejemplo, me gustaría ir a Argentina, me gustaría ir a Argentina.
Мені би хотілося поїхати в Аргентину. Тобто все, що я тут проговорила, це в нас такі певні шаблони, які ви можете брати і використовувати, аби говорити про себе. Звісно, вони нас трішки обмежують, тобто ми не дуже такі мобільні, ми не можемо, використовуючи ці шаблони, говорити про когось іншого, лише про себе. Але я завжди кажу, що в мові ми перш за все вчимося говорити про себе, а далі вже про інших. Тому ось ми привіталися, por ejemplo, hola o buenas. Далі ми кажемо me llamo, мене звати, скільки мені років, я кажу я маю і додаю цифру. Я маю, це в нас буде yo tengo. І зверніть увагу, що далі, якщо я хочу говорити про свою сім'ю, про свою зовнішність, тобто яке в мене волосся, які в мене очі, я всюди, всюди використовую це yo tengo. Тому, якщо ви пропустили один з моїх уроків про tener, я залишу посилання на нього в описі під цим відео. Ви можете повернутися або ще раз його подивитися. Ми там розбирали якраз tener, мати, всі його форми. Для того, щоб говорити про себе, нам треба лише єдина форма yo tengo, yo tengo. Далі ми просто вчимо слова, які нам треба. Тобто я маю маму, я маю сестру, я маю довге волосся, я маю карі очі. І використовуючи ось це tengo, ми взагалі дуже довго можемо говорити про свою сім'ю, про свою зовнішність і, звісно, про те, скільки нам років. Далі, щоб я могла ще описати, хто я є, тобто яка моя професія, яка моя національність, я використовую ось таке soy, я є soy ucraniana, я українка, soy profesora, я вчитель. Або ж про свій характер, soy una persona, soy una persona, і далі я там додаю, яка ж я людина. Якщо я хочу ще зазначити, де я живу, я кажу vivo, vivo en, en це в нас ви, і додаю там країну або ж місто. Розповідаючи про свої хобі, я можу сказати me gusta, me gusta, мені подобається, і додаю все, що мені подобається. І на завершення, якщо, звісно, я цього хочу, я можу сказати, що мені би хотілося зробити щось. Зараз візьму якийсь інший колір, давайте ось такий непоганий. Me gustaría, me gustaría, мені би хотілося, і додаю там просто будь-які речі, які би мені хотілося зробити. Якщо вам не цікаво працювати лише з шаблонами і ви хочете трішки більше розібратися, як же граматично побудувати ту чи іншу фразу, я вам дуже раджу подивитися мої уроки з першого по четвертий включно. Зараз я пропоную вам зібрати цю всю інформацію докупи і написати маленьку розповідь про себе в коментарях. Якщо вам треба буде якась допомога, також задавайте ці питання, я обов'язково перевірю ваші тексти та допоможу. Дякую вам за перегляди, дякую, що завжди дивитесь мої відео та коментуєте. Вчіть іспанську, підписуйтесь на мій канал, аби нічого не пропустити, та обов'язково побачимося в наступному відео. Adiós!